Вітаю усіх! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами знову готуємо в мультиварці. І це в нас буде най-най-най приготування. Бо ж у найпростіший спосіб ми з вами приготуємо найсмачнішу картопельку. Тож почнімо. Ось тут у мене 1 кг чищеної картоплі. І нам її треба нарізати великими шматками. Тож велику нарізаємо на чвертки або на шістки, а маленьку просто навпіл. Ось так нарізали, тепер треба приправити. Я додаю 2 чайні ложки отакої сухої овочевої приправи. Одна і друга. Якщо вам така приправа не до вподоби, просто додайте 1 чайну ложку солі та чверть чайної ложки меленого мускатного горіху. Буде дуже смачно. Тепер додаємо 1 чайну ложку рослинної олії і все це гарненько перемішуємо. У чашу мультиварки додаємо 1 столову ложку рослинної олії. Заклацуємо кришку порожньої мультиварки і вмикаємо програму випічка на 45 хвилин. Я все правильно сказала, мультиварка в нас зараз порожня. І ми чекаємо від 3 до 5 хвилин, допоки олія у чаші мультиварки розігріється. 3 хвилини сплинули, олія вже шкварчить, тож можна додавати картопельку. Заклацуємо кришку і ми з вами вільні на 25 хвилин. Через 25 хвилин один раз перемішаємо нашу картоплю. Коли 25 хвилин сплинули, відкриваємо кришку і перемішаємо картопельку. Як бачите, вона гарненько підсмажилася. Тепер додаємо пів склянки води і заклацуємо кришку до кінця програми. Допоки картопелька печеться, хотіла вас спитати, чого це ви так мляво дивитесь мій відеорецепт про приготування смачного паштету? Хіба ж українці не полюбляють печінкового паштету? А за допомогою мультиварки його можна дуже швидко і просто приготувати. Тож я залишаю тут в описі посилання на відео з паштетом. Може, комусь буде цікаво. Програма закінчилася, зараз побачимо, що вийшло. Ось наша картопелька. Ще раз її перемішаємо і будемо діставати. Така в нас вийшла запечена в мультиварці картопелька. Хоч з якого боку на неї дивись, вона все одно гарнюня і смачна. Якщо вам сподобався мій рецепт, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватися про всі мої нові відео. Напишіть мені, будь ласка, у коменти, які ще рецепти у мультиварці ви хочете побачити на моєму каналі. Усім смачного і ще побачимось. На все добре!